Навчальна дисципліна експлуатації машин і механізмів відноситься до циклу професійної підготовки студентів спеціальності агроінженерія. Ефективна робота підприємств лісової галузі і агропромислового виробництва багато в чому залежить від грамотної експлуатації техніки. Тому при вивченні дисципліни експлуатація машин і механізмів велика увага приділяється питанням підвищення ефективності використання техніки, організації зберігання техніки, вивчається маркування та характеристики палива, олив, пластичних мастил та технічних рідин. Розглядаються особливості експлуатації машин в зимовий період. Особлива увага приділяється вивченню організації та проведення технічного обслуговування машин і механізмів, вивченню контрольно-регулювальних і діагностичних робіт. В результаті вивчення навчальної дисципліни експлуатація машин і механізмів студенти отримують всі необхідні базові знання, які в комплексі з іншими знаннями та практичними навичками формують із студентів кваліфікованих спеціалістів. Якщо вас цікавить техніка і ви хочете бути обізнаними у питаннях виробничої і технічної експлуатації, то вступайте до Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу на спеціальність агроінженерія.